Вітання! Мене звати Арсен. Я достатньо багато говорю у своїх відео про психологію та психотерапію. В мене з ними доволі довга історія, в якій були як хороші моменти, так і не дуже. Але я не збираюсь розповідати весь свій життєвий шлях, як мінімум сьогодні. Проте поділитись деякими аспектами свого досвіду точно не буде зайвим. Наприклад, в тому, як шукати свого першого спеціаліста. В одному зі своїх перших відео я вже наголошував, на що треба звертати увагу при пошуку психотерапевта. Але то було давно, та й відео далеко не найкраще по якості. Тому я вирішив зробити більш детальну інструкцію. До речі, на цю ідею мене наштовхнув коментар під одним з моїх попередніх відео, тому не соромтесь писати їх і давайте починати. Дуже важливо, я не є експертом, психологом або психотерапевтом. Ви можете зі мною не погоджуватись та мати зовсім іншу думку. Конструктивна дискусія вітається. Все сказане нижче не є обов'язковим переліком до виконання, а є лише моїми особистими порадами. Я сподіваюся, це достатній дисклеймер, щоб мене не прив'язували до якихось експертних експертів, спартаків субот або, не дай Боже, коучів. Так, я досі їх не переношу.
Будь ласка, не робіть цього.
За роки психотерапії я майже забув, як це – шукати свого першого спеціаліста, не розуміти, з чого взагалі починати, де знайти, як перевірити кваліфікацію та як не переплатити за гучне ім'я. Мій перший досвід був невдалим, якщо ви розумієте, про що я.
Я знаю, що ти подумав, брудний збочинець.
Так, жарт поганий, але про стосунки з спеціалістами обов'язково треба поговорити. Мій психолог був, м'яко кажучи, не дуже, що відтягнуло початок моєї терапії ще приблизно на рік і погано вплинуло на мій психічний стан. Ментальні розлади та захворювання не слід сприймати як щось незначне. Вони впливають на ваш організм, часто й викликаючи фізичні хвороби, що у подальшому може тільки збільшити вашу потребу у зверненні до спеціалістів. І не тільки з ментальними проблемами. Отже, перше питання, яке виникає, це який саме спеціаліст мені потрібен, Психолог, психотерапевт або психіатр. Та чим вони взагалі відрізняються? Психіатр – це лікар, який працює з різними психічними захворюваннями, застосовуючи медикаментозне лікування, і може відправляти людину на госпіталізацію для більш глибокого лікування. Психолог – це спеціаліст, який має вищу психологічну освіту та веде свою практику, працюючи переважно по більш легким з медичної точки зору проблемам у короткостроковій перспективі, наприклад, розрив стосунків або звільнення з роботи. Більшість психологів задля свого професійного зростання отримують післядипломну освіту, вивчаючи різні методики психотерапії. Думаю, ви чули про деякі з них. Одні з найпопулярніших, наприклад, гештальт-терапія або КПТ. Ось так ми плавно переходимо до наступного, зазвичай самого незрозумілого визначення. Психотерапевт – це спеціаліст з вищою освітою, зазвичай психолог або психіатр, який має післядипломну психотерапевтичну освіту. Такі спеціалісти вже працюють з більш глибокими та довготривалими проблемами, різними ментальними розладами, наприклад, депресією, параноєю, ОКР, тривожно-депресивним розладом, ПТСР, РДУГ, панічними атаками та ще багато іншими. Часто психотерапевти працюють у зв'язці з психіатрами, так як багато розладів ефективніше лікувати поєднанням медикаментозного лікування та терапії. Най пробачать мене всі психологи та психотерапевти світу,
Ні.
але якщо говорити дуже спрощено, то психотерапевт – це прокачаний психолог з більшою кількістю інструментів для роботи з розладами, які підкріплені різноманітними методиками терапії, такими як вже згадані мною КПТ, гештальт-терапією, транзактним аналізом або психоаналізом. І тому далі у відео я буду поєднувати ці два поняття для спрощення подачі інформації та щоб уникати постійних повторів. Важливе уточнення. От дуже важливе уточнення. Пройти якийсь трьохденний та навіть трьохмісячний курс психології не зробить з вас психолога, а тим паче психотерапевта. Це не дає вам право на ведення своєї практики та надання психологічних послуг. І це одна з причин створення цього відео. Через відсутність у нас чіткого закону, контролюючого цю сферу, люди часто не розуміють, до кого звернутись і де знайти якісну допомогу. В той час як експертами з психології себе називають різноманітні шарлатани, які прочитали підручник з основ психології, А цікаво, такий взагалі є? Різноманітні астрологи, тарологи, ну і інша нечисть у нашому інфопросторі.
Я хапанула очень. Очень сильно хапанула.
Окей, і все ж таки, якого спеціаліста мені обрати? Та як дізнатись, хто саме мені потрібен? Якщо ви шукаєте вперше, це не настільки важливо, як може здатись на перший погляд. Кваліфікований психіатр або психотерапевт скоординує вас до потрібного спеціаліста. Тому тут грає роль не до кого саме ви звернетесь, а кваліфікація цієї людини. Те ж саме стосується різноманітних течій та методик психотерапії. Казати, що, наприклад, КПТ краще за гештальт або психоаналіз краще за КПТ, то дурня. Це як порівнювати, наскільки тобі зручно вести свої нотатки олівцем, ручкою або друкувати все на телефоні. Це просто різний підхід. Зазвичай психотерапевти не працюють з якоюсь однією схемою. Вони беруть цікаві та дієві методи з різних течій психотерапії та поєднують їх у своїй роботі. Саме таким чином і зароджувались різноманітні методи терапії, поєднанням всього найдієвішого, на думку спеціаліста, у одну системну роботу. То які критерії важливі? Як обрати, ти скажеш, бляха? От основні питання, які варто дізнатись у психотерапевта перед записом до нього. Перше – це банальна освіта. Наявність диплому не робить з людини автоматично професіонала. Але це перший маркер. Якщо чуєте: «Ой, та навіщо той диплом, кому він потрібен? Мої клієнти на це уваги не звертають» і бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла, одразу шліть таких спеціалістів. Ось так працює система. Або як мінімум повинна так працювати. Що важливіше, без наявності вищої освіти неможливо отримати післядипломну та акредитацію психотерапевта. Другим пунктом дізнайтесь, чи проходив спеціаліст власну терапію. Це є обов'язковою умовою для можливості вести свою практику. Якщо ви зараз хочете написати, що це очевидно, то я дуже радий, що ви знаєте та усвідомлюєте це. Але я особисто знаю випадки, коли люди відмовлялись від послуг психотерапевтів, дізнаючись, що ті проходять або проходили власну терапію, та йшли до всіляких ворожок, гадалок і тому подібного. З цього можна посміятись, але мені чомусь хочеться тільки плакати.
Це нерозуміння самого процесу, чому ваш власний психотерапевт не тільки може відвідувати свою терапію, а просто зобов'язаний це робити. Уявіть, вони теж люди та стикаються з такими ж проблемами, як і ми з вами. А без роботи над собою, аналізу своїх думок та вчинків, спеціаліст може легко потягнути свої травми у вашу терапію. Що з цього вийде, краще просто не знати. Третім питанням дізнайтесь, як давно терапевт проходив супервізію. Варто зазначити, що терапія та супервізія – це різні речі. Супервізія – це своєрідна робота над помилками та аналіз кваліфікації психотерапевта. Її проводить більш досвідчений спеціаліст, який виступає у ролі ментора, аналізуючи та коригуючи роботу. Цю процедуру повинен періодично проходити кожен терапевт, якого турбує власна репутація, щоб не спіймати комплекс Бога та залишатись спеціалістом. Як підсумок вищезазначених пунктів можна відповісти ще на одне питання. А чому така ціна?
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Отримання вищої та післядипломної освіти, проходження власної терапії та постійні супервізії, які по секрету теж не дешеві, якраз і формують таку цінову політику. Психологи, що мають менше досвіду, або які, для прикладу, ще проходять акредитацію, як правило, мають менший прайс. Натомість розкручені спеціалісти, які працюють на свою медійність, закладають витрати на це у вартість своїх сеансів, тому і прайс в них може бути у рази більше. Я рекомендую дослідити ринок та обирати психотерапевтів середньої цінової категорії. Це більш безпечне поле пошуку, де ви менше ризикуєте стикнутися з недосвідченим спеціалістом або переплатити за гучне ім'я. Роботу будь-якої людини в тій чи іншій сфері поділяють на хард-скіли, себто на ваші навички як спеціаліста, та софт-скіли, навички комунікації з колегами, вміння знайти вихід з конфліктних ситуацій, ну і так далі. Грубо кажучи, намагаються зрозуміти, наскільки ви хороша людина. Якщо у роботі менеджера, кухаря або умовного айтівця їх розділити достатньо легко, то у психотерапії ці навички настільки взаємопов'язані, що будь-який розподіл є лише умовним. Описане вище я умовно вважатиму хардскілами, А тепер перейдемо до софт-скілів. Наступним пунктом дізнайтесь, якою людиною є ваш психотерапевт поза роботою. Вам треба зрозуміти, що людина справді дотримується тих цінностей, які пропагує під час терапії. Таке розуміння дозволить вибудовувати більш довірливий зв'язок між вами. Задля дієвої терапії ви повинні в першу чергу відчувати себе комфортно. Я не закликаю вас ставати друзями або, не дай Боже, будувати з ними якісь стосунки. Ні.
No, God! No, God, please, no! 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 No!
Стосунки з власним терапевтом взагалі неприйнятні та не можуть сприйматись як рівнозначні обома сторонами. Під час терапії ви знаходитесь у вразливому стані, чим нечистий на руку спеціаліст може скористатись та зіграти на ваших емоціях. Це одна з причин, чому стосунки між клієнтом та терапевтом вважаються неетичними. Я залишу в описі під відео посилання на повний текст Етичного кодексу Спілки психотерапевтів України. За бажанням ви можете прочитати його повністю. У вас може з'явитись логічне питання: а як я зрозумію, що терапія працює? І повноцінно на це питання зможете відповісти лише ви. Але зазвичай психотерапевти пропонують встановити конкретні індикатори покращення вашого стану, спостерігаючи за якими можна визначити, чи в правильному напрямку ви рухаєтесь.
Говорю, батя, я стараюсь. Вот.
Проте варто пам'ятати, терапія – це довгий процес, і впродовж нього можуть бути стани полегшення та загострення. Це абсолютно нормально. Ви можете відчувати погіршення свого стану, якщо пропрацьовуєте невирішені проблеми, які відкладали, або травми. У такому випадку болісних відчуттів майже неможливо уникнути. В цей момент в нас вмикається захисний механізм супротиву. Ми несвідомо починаємо шукати способи та причини не йти на сесію, що і є ознакою дієвості терапії. І варто розповісти про це психотерапевту. Проговорення зможе допомогти пройти вам цей складний етап. Наостанок я залишив ще одне важливе питання. Де саме шукати собі спеціаліста? Не вийти ж на вулицю та кричати «Психотерапевт, прийди!» Є два достатньо дієвих способи. Перший – це спитати у друзів та знайомих, які проходять або проходили власну терапію.
Далеко не факт, що спеціаліст, який допоміг вашим друзям, підійде й для вас також. Але психотерапевти охоче радять своїх колег, яким довіряють, і так само вони можуть допомогти у ваших пошуках. Другий варіант – це різноманітні сервіси для пошуку. Всі вони працюють приблизно за однією схемою, допомагають знайти вам спеціаліста, який найбільше підійде саме для вас, за вашими же критеріями. Вони нададуть вам інформацію про них та контакти, щоб ви легко могли починати свій шлях у терапії. В описі під відео я залишу посилання на деякі з таких сервісів, навіть якщо вони мені не платять за рекламу. Сподіваюсь, що мої поради будуть корисними у ваших пошуках. Дякую, що додивились до цього моменту. Якщо вам сподобалось, поставте лайк, підписуйтесь на канал та дивіться інші мої відео. Це допоможе моєму розвитку. А на сьогодні я прощаюсь з вами. Побачимось у інших відео.